Вітаю! Єдині новини, оцей єдиний марафон опублікував статистику. Статистику гостей, які часто ходять до них у якості експертів. І деякі мої знайомі навіть у себе в Фейсбуці опублікували, тому що вони цим пишаються. Вони пишаються тим, що вони 40 разів були за рік, там 25 разів, 15 разів в єдиних новинах, і вони були експертами. Ви знаєте, в нацистській Німеччині, тут не проводимо паралелі, просто я хочу, щоб ви це зрозуміли, як воно було. Так ось, в нацистській Німеччині дуже часто, дуже часто людям дурили голову різні ідеологи. І Геббельс, він змінював ідеологію регулярно. Тобто він бачив, що ось на це вже громадяни не ведуться, давайте зробимо так. На це громадяни не ведуться, давайте зробимо так. А ось тут уже громадяни почали бунтувати, про Гітлера анекдоти розповідати, давайте зробимо ось так. А потім десь приблизно в 43-му, 44-му році, коли стало дуже погано, то в Німеччині був такий анекдот. Розповідаю, значить, до святого отця, ну, до батюшки, на сповідь німець приніс радіоприйомник. Ну, радіо тоді не було, там телебачення, там інтернету і так далі. Радіоприйомник. А батюшка і питає, святий отче питає, а що це? <laughs> А німець і каже, святий отче, я хочу, щоб оцей радіоприйомник посповідався вам. Грішний він, брехав дуже багато в останній час. Так от, коли я дивлюся інколи на деяких наших експертів, мені здається, що частині з них потрібно ходити до святих отців і сповідатися. Надто багато брешуть. Причому цікаво те, що українці навіть цього не помічають. Тобто людина рік тому назад говорила одне, 2 роки тому назад говорила інше, сьогодні говорить діаметрально протилежне, і вона при цьому в єдиних новинах, вона в марафоні, її запрошують і так далі. Чому? Все дуже просто. Говорить правильні в цей момент речі. Неважливо, що ти говорив учора. Неважливо, що ти говорив позавчора. Неважливо, що ти говорив у 2022 році. Неважливо, за кого ти був у 2019 році. За Зеленського, за Порошенка. Чи ти в 2014 році, в 2015 намагався в Верховну Раду пропертися через ОПЗЖ, чи як він там називався тоді. І такі кадри є. Сьогодні вони в єдиних новинах, сьогодні вони в єдиному марафоні, понаряжали на себе громадські організації і приходять там і розповідають нам з вами грішним, напевне, бездумним інколи українцям, як потрібно жити. Що саме цікаве, їх абсолютно не цікавить ні реальність, ні майбутнє нашої країни. Їх нічого не цікавить. Їх цікавить тільки одне – правильно говорити. І якщо вони говорять неправильно, їх виписують з ефіру. Вони там більше не з'являються. Я зустрічався з кількома такими людьми, правда, не в єдиному марафоні, мене туди не запрошують, бо, знаєте, можу сказати щось не те, що потрібне. А тут вони в людях впевнені, тому вони там безкінечно експертують нашу з вами голову. Так от, я зустрічався з такими людьми. У них просто програма, вони просто говорять те, що абсолютно потрібно. Але є одна халепа. Громадяни України розуміють фальш. Громадяни України розуміють, що це не зовсім правда, що це не зовсім реальність. І якщо в 2022 році це працювало, і деякі люди, які приходили, пояснювали, навіть той же самий Арестович, про 2-3 тижні вірили, про 2-3 ракети, про розпад Російської Федерації, про це все вірили, всі люди. Але потім потрібно змінювати підходи. Ще раз повторюю, навіть Геббельс, до якого ми всі ставимося, да, з презирством, навіть він моніторив суспільство і намагався змінювати ідеологію. Нові люди виходили, щось інше говорили, навіть дозволяли анекдоти про Гітлера розповідати. Навіть в 43-му, 44-му році, бо розуміли, краще суспільство буде говорити більш-менш вільно, ніж суспільство буде в лищатах ось такої жорсткої ідеології і буде відчутно, що світ навколо тебе нереальний. Пам'ятаєте фільм «Матриця»? Хто дивився його? Там якраз історія про те, що деякі люди всередині матриці починали відчувати, що світ нереальний, що все навколо них – це якась ілюзія. І вони намагалися вириватися з цієї матриці, вони намагалися вийти в інший світ. Я хотів би, щоб до українців відносились не так, як в попередні часи. Я хотів би, щоб до нас відносились з повагою. Я хотів би, щоб українець не був об'єктом ось такого інформаційного тиску з різних сторін, одних і тих же самих експертів, які ще й пишаються тим, що вони безкінечно в марафоні і в єдиних новинах. Я кілька разів був на деяких ресурсах, які такі офіційні, знаєте, 2-3 рази і ти в чорному списку. І не тому, що ти говориш щось погане, не тому, що ти говориш щось антиукраїнське. Навпаки, ти приходиш на ефір і говориш: друзі, давайте не будемо обманювати себе вступом до НАТО. Станом на сьогодні, в найближчі 3-5 років НАТО не буде. Тому що раз, два, три, чотири, п'ять. Я це говорив в ефірі одного радіоканалу, відомого вам, не буду називати, на всю Україну, державного і так далі, двічі. Двічі чи тричі я там був. І все. Як тільки я почав говорити об'єктивність, все, кінець. Запрошенням кінець настав. Я не шкодую цього, тому що я на цьому не заробляю, я від цього не отримую якесь моральне чи якесь задоволення. Приємно, коли ти прориваєшся десь на ефір і маєш право сказати. Але це один-два ефіри. Все. Далі кінець. За ці 2 роки вже навіть Зеленський говорить, що НАТО нас не беруть. Вже прем'єр-міністр про це говорить. Вже військові говорять, що в нас якісь в НАТО ніби двері відкриті, але ми їх знайти не можемо. Вже весь світ говорить, вже Блумберг написало з обуренням, що подивіться, на саміті НАТО в підсумковому документі навіть немає запрошення, навіть немає плану для України, навіть немає згадки про те, що Україна буде вступати до НАТО. Але тоді потрібно було говорити інші речі. Потрібно було говорити, Україна буде в НАТО, ми очікуємо через місяць, через 2-3 тижні і так далі. І оці експерти тоді говорили про НАТО, сьогодні вони говорять інше. Вчора, позавчора, в 22-му, в 21-му, в 19-му, в 14-му, в 13-му, в 8-му, в 4-му році вони промивали вам голову. І це одні й ті ж самі люди. Я наводив у себе розслідування невеличке однієї громадської організації. Туди входить перше, голова, очільник, це представник партії регіонів, який ще в 14-му і 15-му році хотів залізти в Верховну Раду за списками ОПЗЖ. Це фактично осколки партії регіонів. Другий – це представник Петра Олексійовича Порошенка партії. Ще в 2019 році виливав бруд на Зеленського, на Слугу народу і так далі. Наступний – це БЮТ, ще один із фракцій колишньої Ляшка. Ляшко сьогодні героїчно служить. Ще один взагалі незрозуміло хто. І ось ці люди зібралися, це як натягнули їжа на ужа, сову на глобус. І оці люди, які представляють абсолютно різні політичні сили, абсолютно різні ідеології, сьогодні не вилазять з марафону. Сьогодні їхні експерти, які незрозуміло де взялися, вони сьогодні нам розповідають, як треба жити. Насправді в цих людей немає точки зору, у них немає позиції, у них немає завдання працювати з вами. У них немає завдання налаштувати вас на об'єктивність, підтягнути вас до реальності, заспокоїти вас, підтримати вас, пояснити, що буде в найближчому майбутньому. Немає такої задачі. Задача одна – вгадати, що потрібно говорити. І тоді ти будеш в єдиних новинах і в єдиному марафоні. А ні, то ти будеш ніхто і звати тебе буде ніяк. Навіть якщо ти людина, яка змогла самостійно, без вливань, без олігархів, без глобальної підтримки мати таку аудиторію, як є у нас. Ну нічого, ми працюємо далі, ми не опускаємо руки. І, як я вам вже говорив колись, я пишаюсь тим, що в мене немає жодної профільної нагороди від міністерства, де я працюю фактично в структурі освіти, жодної нагороди, ні подяки, ні грамоти, ні почесного, ні заслуженого. Але в людей молодших мене, причому суттєво молодших, на 10, на 15 років, Уже є і заслужений, і перезаслужений, і коротше, що тільки немає. І відданий, і самовідданий, хоча вони нулі. І нічого в цьому житті не зробили. Але є волохаті руки, які їм все це забезпечили. І в Україні, на жаль, те, що ти не маєш всіх оцих відзнак, нагород, орденів, я не знаю, там іще чого-небудь, те, що тебе не запрошують кудись там на якісь марафони, це тільки говорить про тебе в плюс. Отак ми живемо. На жаль, але така реальність. Ми всі говоримо, що немає ідеології, ми всі говоримо, що суспільство відкрите, але я особисто бачу, тільки тоді, коли ти говориш правильні речі, в потрібний момент ти будеш. Якщо ні, вибач, сорі. Ти веди свої ресурси, але ні. Бо, не дай Бог, ти ще скажеш те, що не шаблонне. Друзі, це не є повноцінна ліберальна модель. Я розумію, сьогодні війна, я розумію, що потрібно в телебаченні людей, які говорять відносно правильні речі. Але ми ж не вороги України. Ми просто говоримо, що може бути в найближчому майбутньому. І так виходить, що багато із передбачень, які я зробив, сталися. І якби це все проговорювалось в українському суспільстві з ризиками з усіма, з аналізом, то тоді суспільство очікувало б цього, тоді суспільство було б готове до цього. А не так. Раз-раз, бах на тобі на голову. А люди то готувались до іншого. Ось ці експерти людей то готували до іншого, а потім виявляється, а де воно? Повне розчарування, повна зневіра, повна недовіра до влади, до чиновників деяких і апатія. Це те, чого не повинно бути у громадян під час війни. Це те, чим заразилися німці під кінець війни, коли вони зрозуміли, що вони живуть в іншому світі. І коли прийшли армії і дощенту зруйнували Німеччину, 40% будівель всього було знищено в Німеччині. Союзниками, радянською армією, бо зараз тільки радянську армію показують, які вони були погані. Союзники теж добряче пощипали і повивозили з Німеччини, і злочини були, все було. Так ось німці провели, не німці, там дослідження провели через 4 роки після завершення війни. І як ви думаєте, які були результати? 68% німців навіть після війни, навіть після вже самовбивства Гітлера, навіть після викриття деяких документів були впевнені, що вони намагалися захищатися від усього світу. Тому що пропаганда так їм говорила. Тому що жили вони в ілюзорному світі.
І так вийшло, що покоління німців так і не покаялись. І дослідники кажуть, що тільки через одне покоління німці почали готовими бути до того, а що ж було в 30-х, 40-х роках. Я б не хотів, щоб з нами вчиняли схожим чином, щоб від нас приховували інформацію, щоб нам нав'язували щось, що не відповідає дійсності, щоб боялися нам сказати те, що є. Бо потім, коли от ці тенденції проявляються, суспільство розгублене, воно зневірене, воно демотивоване, воно не вірить нікому. Тому я вітаю тих, хто з єдиного марафону не вилазить, це ваш безумовний успіх, але спробуйте там говорити щось, що ви реально думаєте. І я думаю, що ваші походи на деякі канали закінчаться. Але всі хочуть бути в телевізорі, тому слухайте телевізор обов'язково. Марафон важливий при всіх розкладах. Це і відео, це і інтерв'ю, це і донати військовим, це важливо. Але не забувайте підписуватись на такі канали, як мій. Не забувайте лайкати, поширювати, ставати спонсором, приймати участь, брати участь в наших стрімах і взагалі бути активними. Для нас це важливо. Ми не вороги, ми просто хочемо, щоб все це завершилось, але щоб суспільство зберегло мотивацію і бажання жити далі. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.